Спочатку розглянемо тест на розгинання коліна, ви маєте відірвати п'ятку. Далі положення лежачи, п'ятка має торкнутися сідниць. Це повне згинання. Далі проводимо пасивне розгинання коліна за допомогою резинки. Потім пасивне згинання. І ось таким чином можете однією ногою допомагати собі вирівнювати коліно. Далі активне розгинання з резинкою. Активне розгинання та статика з фітболом, сидячи на коробці. Активне розгинання в кросовері. Активне згинання в кросовері. Ускладнюємо рух тепер вправи в положенні стоячи, присідання за допомогою грифу. Розгинання коліна стоячи за допомогою фітболу. Розгинання коліна за допомогою резинки стоячи. Стільчик на двох ногах та стільчик на одній нозі. Згинання коліна стоячи на одній нозі.